Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – як оформити спадщину на земельну ділянку без кадастрового номеру. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, друзі, команда Земельного фонду створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Однією з підстав набуття права власності на земельну ділянку є її успадкування. Відповідно до частини 9 статті 79 Земельного кодексу України, земельна ділянка може бути об'єктом цивільно-правових угод, включно з моменту її формування, крім випадків суборенди, сервітуту щодо частин земельних ділянок та державної реєстрації права власності на неї. Земельна ділянка вважається сформованою з моменту присвоєння їй кадастрового номеру. Кадастровий номер земельної ділянки – це індивідуальна, що не повторюється на всій території України, послідовність цифр та знаків, яка присвоюється земельній ділянці під час її державної реєстрації і зберігається за нею протягом усього часу існування. Наявність у земельної ділянки такого унікального кадастрового номера обов'язкова, оскільки без нього неможливо здійснити будь-яку юридичну операцію з земельною ділянкою. Для того, щоб вступити у право власності на нерухоме майно на законних підставах, спадкоємець має отримати свідоцтво на право на спадщину у нотаріуса або уповноваженої на це посадової особи у органі місцевого самоврядування. Для цього необхідно подати документи, що посвідчують право власності спадкодавця на таке майно. Нотаріус здійснює перевірку відсутності заборони або арешту шляхом безпосереднього доступу до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Видача свідоцтва про право на спадщину на земельну ділянку нотаріусом здійснюється також за умови отримання витягу з Державного земельного кадастру, у тому числі шляхом безпосереднього доступу до нього. Без кадастрового номеру неможливо отримати витяг з ДЗК. Пунктом 10 розділу 7 Прикінцевих та перехідних положень Закону України про державний земельний кадастр визначено, що документи, яким було посвідчено право власності чи право постійного користування земельною ділянкою, видані до набрання чинності цим законом, є дійсними. Також, згідно із пунктом 2 зазначеного розділу, земельні ділянки, право власності, користування на які виникло до 2004 року, вважаються сформованими незалежно від присвоєння їм кадастрового номеру. У разі, якщо відомості про зазначені земельні ділянки не внесені до Державного земельного кадастру, їх державна реєстрація здійснюється на підставі технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за заявою їх власників, користувачів земельної ділянки державної чи комунальної власності.
Якщо в документі на право власності, в державному акті, наприклад, на ім'я померлого кадастровий номер відсутній, то в межах відкритої спадкової справи потрібно виготовити відповідну технічну документацію на земельну ділянку. З метою отримання кадастрового номеру земельної ділянки спадкоємець замовляє в землевпорядній організації виготовлення технічної документації із встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Землевпорядна організація у строки, встановлені договором, виконує геодезичні роботи і розробляє документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки у паперовій формі та у електронному документі. Хочу звернути увагу, що на виготовлення документації обов'язково потрібен договір з землевпорядною організацією, так як це є документом, який гарантує вам, <clears throat> як замовнику, отримання цієї документації. Після реєстрації земельної ділянки в ДЗК та отримання витягу із Державного земельного кадастру слід звернутися до нотаріуса для завершення процедури видачі свідоцтва про право на спадщину. Також зверніть увагу, що якщо житловий будинок, який належав на праві власності померлому громадянину, розташований на неприватизованій земельній ділянці, така ділянка не може бути успадкованою. В такому випадку необхідно звернутися до землевпорядної організації для виготовлення технічної документації щодо присвоєння кадастрового номеру земельній ділянці та звернутися до відповідної ради з клопотанням щодо затвердження технічної документації та безоплатної передачі у приватну власність цієї ж земельної ділянки. Отже, зробимо висновок. Таким чином, для оформлення спадщини на земельну ділянку без кадастрового номеру необхідно все ж таки зробити технічну документацію та зареєструвати земельну ділянку в ДЗК, де їй буде присвоєний кадастровий номер. Тобто спадкування земельної ділянки без кадастрового номеру, на жаль, неможливе. Все рівно треба виготовляти кадастровий номер. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. З нами ви завжди будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. <clears throat> Обов'язково, друзі, ставте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями. Ну і, звісно, по можливості замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагаюся, щоб цей ефір, як завжди, був вам корисним. Кожному з нас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!